MEDBIKE 1S польського бренду VIZION вже довгий час знаходиться на ринку. Він поєднує в собі багато функцій, які необхідні саме медбайку. Активний і пасивний рух верхньої кінцівки, нижньої кінцівки. Зрозумілий інтерактивний екран. Одразу ми бачимо модель байку і розібрано по частинам. Верхня частина, нижня частина і загальна інформація по налаштуванню. Якщо ми відкриємо верхню частину, тут є два різних різновиди екранів. 1 і 2. Дисплей 1 нам буде показувати, як пацієнт буде рухатися. Силою тиску на рукоять ми можемо регулювати рух автомобіля. Тобто має пацієнт слідкувати за автомобілем і тиснути однаково або навпаки, сильніше чи слабкіше на якусь сторону. Також є функція антиспазм. А другий різновид екрану показує, з яким тиском відбувається робота на лівій та правій частині. Це зручно для фахівця та для пацієнта. Після закінчення вправи на екрані з'явиться інформація про те, що відбувалося під час заняття. Кількість в процентах, який був тиск на ліву чи праву частину. З'явиться інформація, чи були спазми. І буде інформація про загальну кількість часу, яка була затрачена на виконання вправи, калорії, які потрачені, і який був рух, чи пасивний, чи або окремо пасивний режим, або активний, або пасивно-активний з асистентом. Тобто, якщо людина може виконати пів амплітуди, то далі мотор допоможе виконати рух в цілому. Спеціально для вас провела огляд багатьох досліджень, які стверджують про ефективність використання медбайків для пацієнтів після інсульту та контузії.